На полі кипить злагоджена робота. Робітники ретельно стежать за технікою, аби уже через кілька місяців побачити плоди своєї роботи. Так місцеві аграрії у селі Коцюбинці Гусятинського району розпочинають сезон посівів. У перші дні весняно-польових робіт вже засіяли яру пшеницю та ячмінь. Цього разу – горох.
Горох ми сіємо з кожного року, тому що це ми маємо один з кращих попередників під озиму пшеницю. Ми завжди після гороху сіємо елітні сорти насінницькі ділянки озимої пшениці. І тоді у нас в ланці йде горох, озима пшениця і цукровий буряк. Ми потім якраз в такій ланці сіємо цукровий буряк, щоб мати врожай.
Уже дванадцять років працює механізатором пан Роман. За ці роки знає, що земля потребує дбайливого ставлення до себе.
Доля врожаю від погоди залежить теж. Треба внести мінеральні добрива, щоб щось земля дала якусь. Дати землі, земля нам дасть.
Аграрії переконують, що така рання весна обіцяє високу урожайність сільськогосподарських культур. Та не забувай, що якість виконання посіву, безумовно, забезпечує новітня техніка.
Якщо ми там бачили, де на Міндобриві, що це ще вручну грузять, вручну, то тут вже все механізовано, тут тільки вже тракторист, він не просто тракторист, він вже оператор, він сидить, програма задана, з якою швидкістю він має їхати, він тільки розвертається, це все по джі пі ес.
Робота роботою, а обід хоч і у полі, проте за розкладом.
Доходи перша, то вже обід так і смачно готують. Дівчата у нас такі, що вже професі... з досвідом. Я, наприклад, люблю горох. Є каші різні, гречані, пшеничні, ячмінні. Ну, одним словом, що нормально годують.
Як дозволить погода, далі аграрії візьмуться за посів цукрового буряку, сої та соняшнику. Більше про те, чим займаються та як живуть мешканці села Коцюбинці Гусятинського району, дивіться у програмі Галини Мицейків «Погляд зблизька» у п'ятницю о двадцятій десять.